Всім привіт! В продажі Volkswagen Passat B шість. Автомобіль по низу ринку. Класна ціна на даний автомобіль. дві тисячі восьмий рік виготовлення. Оригінальні диски легкосплавні, нові дискові тормоза. Замінено колодки, ззаді також нові дискові тормоза. Автомобіль по кузову без корозії. Гарна гума стоїть. По комплектації передні склопідйомники, штатна магнитола, клімат-контроль. Пробіг даного автомобіля двісті п'ятдесят сім тисяч. Бажано зробити хімчистку. Автомобіль до продажі не готовився. Присутній така подряпина, але ціна відповідна на даний автомобіль. Коробка перемикає чудово, питань немає, ходова частина також все чудово. Кого цікавить даний автомобіль, більш детально буде в описі під відео або телеграм-канал. Посилання на телеграм також буде в описі під відео. Всім гарного дня та мирного неба!